Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна, для кого вона? От у нас українське суспільство не задумується, для кого Україна взагалі? От ми воюємо, ми помираємо уже 11-й рік. Для того, щоб Україна була. А от для кого вона, ми не задумуємось. А потрібно задуматись. Умираємо же ми, українці, значить, хтось же буде жити, хтось же буде на цій землі радіти життю. Хто? А я скажу вам, зрадники. Зрадники України. І про цю проблему мало хто говорить і мало хто помічає. Подивіться, був Майдан. Хто покараний з тих, хто вбивав, розстрілював Майдан? Практично ніхто. Знайшли там 5-8 стрілочників, яким дали невеликі строки. Все. В АТО ті люди, які допомагали росіянам захоплювати Донбас, Луганськ, Донецьку область, допомагали Стрілкову, Гіркіну захоплювати Слов'янськ, Горловку. Хто з них покараний? 90% цих людей не покарані від слова взагалі. Більшість з них мають роботу навіть зараз при українській владі. І їх ніхто не переслідує, їх ніхто взагалі ніяких претензій не висуває. Зараз підняли тему мені мої підписники з областей, які були окуповані, а тепер звільнені нашою українською владою та ЗСУ. Звільнені, вірніше, ЗСУ, і потім прийшла наша українська влада. Вибачте, уточню. Так от мої підписники кажуть, що 94% зрадників, які агітували за Росію, які зустрічали з квітами російські війська на окупованих територіях, які брали російські паспорти, які доносили на своїх же українців, вони зараз не переслідуються. Прийшли ЗСУ, прийшла українська влада, і вони не переслідуються. І більшість з них, навпаки, мають роботу при українській владі. І ніхто їм не згадує, що вони робили при окупації, начебто вони цього не робили. Що ж тоді виходить? Що Україні потрібні зрадники, так? А патріоти, правильно, а патріоти тільки під крики «Герої не вмирають» на кладовище. Так для кого Україна буде? Майданівців на кладовищі, атошників на кладовищі, добровольців на кладовищі, нинішніх героїв На кладовищі. І все під крики "Героям слава". Стоять чиновники, депутати, пухкі ситі, прислуга і кричить "Героям слава!" І на кладовище, так? А для кого Україна? Правильно, для чиновників, депутатів, прислуги і для зрадників. Правильно, для зрадників, а забув ще поліцаїв та інших силовиків, які служили росіянам, а зараз служать в українській поліції і в правоохоронних органах. Коротше, Україна, майбутнє України для зрадників. А українських героїв, так, на кладовище під вигуки "Героям слава". Виходить так же. Підписуйтесь на канал, дякую. До нових зустрічей.